Гуляємо, собрались на Троїцю.
Да, тобі теж і вам там привіт, все, давайте.
<laughs> Всі друзі. Да.
Да, до связи.
Да, на природки.
Ага.
На природки Троїцю празднуємо.
Я не могу, мороз, я казала, лежу під, ва- під ватним одеялом.
Всіх з праздничком. Всіх з праздничком Троїця. Всім щастя, здоров'я. Гуляємо, віддихаємо. Така красива природа. Така красива, а це у мене. <laughs> Це у мене. Вийшли на природку. Емочка до нас прийшла в гості.
У нас сьогодні, кол... У нас сьогодні колбасний день.
<laughs> Емочка прийшла до нас в гості. Да, колбаски, стіл накритий, все хорошо, люди хороші, все цей.
На вибор.
Ой, все хорошо, гуляємо, відмічаємо.
І узічку надо з'їсти.
Природка, боже, яка природка хороша. Ой, садочок, це наш садочок. Щоб ви розуміли, це наш садочок. І Емоч, а Ема та ж нікуди від нас, ну нікуди, ну така ж уже наша. Така ж уже наша, що це взагалі? Емочка. Глазик у неї болить, глазик. Глазик болить, не знаю, що там у неї, не знаю.
Давайте водички помиємо.
Ну таке, да, надо помити, надо промити. А так природка, дивіться, яка хороша.
Вона нас з'їсть.
<laughs> Природка хороша.
Руку так сам
Ой.
Тут якраз остатки є.
Хороша. Сидимо, віддихаємо. А що робити? Віддихаємо. Всіх теж з праздничком всім. Отдихайте, хорошо, отдихайте.
Вона думає, блін.
Боже, на нас прийшли гості. А що ви тут делаєте?
Ой, надо було ще капли взяти з собою, алкоголічний алкоголь.
Ема, это саме, а що ви тут делаєте? Поприходили діти до нас. Поприходили. Філька, Філька. <laughs> Лолочка лежить, ну, ну там цей.
Сліпе.
Це Шема привела їх. Це Шема привела їх.
Філя, Філя, коло ножки.
Ага, а Філя нюхає, Філя нюхає, що тут это?
Філя. Блін, що пахне, я не можу так. А,
Ой, Емочка ж воно, бачите?
і ще чуть-чуть.
Що де тут пахнет? Где-то что-то пахнет. Надо йти на стол. <laughs> Надо йти на стол. Оце одихає подружка, поняли? Без мене. Поняли? Одихає подружка без мене. Наконец-то включила. Ой, девочка, яка природа, а яка природа? Ну це вообще, девочки, мальчики, девочки.
А музика не знаю.
Ну я не можу так. Ну давай ти таке, та, поняла?
А так.
Ра-та-та! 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 Я музику все одно другу підставлю, потому що це не підходить, поняла?
Ра-та-та, Таня, на мене! На мене работаем. Ага, вот так, вот так, вот так. Все. Ну все, нормально. Так, этот э, мальчик Максим. <laughs>
Удали, удали.
Давай! Удали!
Показывать, что?
Давай, снимай.
Снимай уже.
Да.
Що за извращенство?
А, ты как хотела. <laughs> Думал, тут шишки-пышки.
Давайте.
На меня смотри.
Смотрю.
Шатайся в разные стороны.
Ну, хорошо.
Вас завтра в Ютубе посмотрят наши.
Так и
Так.
Целуй меня. О, Боже, ну вы.
Куда ти? Тебе не видно, куди ти ушов?
Я не поняла. Це ж вони.